Криворізькі нардепи задекларували маєтки, автівки і дорогоцінності. Активісти вимагали від ArcelorMittal припинити труїти місто, а від Києва до Кривого Рогу відтепер можна дістатися за 5 годин. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І сьогодні дізнаєтеся про таке.
Антикварні вироби, колекції картин, катамаран і кадилак. Криворізькі нардепи подали свої декларації про доходи.
430 кілограмів на кожного мешканця міста. Чи дійсно ArcelorMittal труїть Кривий Ріг?
Життя навпомацки. Майже місяць мешканці гуртожитку по Домнобудівельників 2-1 живуть з перебоями світла.
Потяг Кривий Ріг – Київ. Тепер до столиці можна доїхати на швидкісному інтерсіті.
Великий спорт для юніорів. Як проходили змагання по боксу у Кривому Розі?
Антикварні вироби, годинники Rolex, тисяча колекційних книг, катамаран і навіть кадилак. Народні депутати подали свої декларації про доходи. Виявилося, що більшість цінних речей, квартири, маєтки та елітні іномарки нардепам подарували. А от експерти вважають, що в звітах про доходи обранці народу опублікували лише ті статки, які можна хоч якось виправдати. Спеціалісти стверджують, детективи Національного агентства з питань запобігання корупції не встигнуть опрацювати 100 тисяч декларацій, тому радять спочатку перевіряти держслужбовців вищого рангу, міністрів, прем'єра та президента. А от наші кореспонденти вивчили перш за все декларації криворізьких нардепів і, чесно кажучи, здивувалися. А чому? Дивіться далі. Декілька елітних квартир, з десяток нежитлових приміщень і дві презентабельні автівки. Народний депутат України Олександр Вілкул найбагатший серед криворізьких обранців. На його банківських рахунках більше 300 тисяч євро, 612 тисяч доларів та 200 тисяч гривень. Багатше за екс-регіонала хіба що його дружина. У неї 4,5 мільйони доларів, 2 мільйони євро, 200 тисяч гривень та ціла низка дорогоцінностей. Серед них не тільки прикраси, але й брендові годинники Rolex, Patek Philippe, Жорне. Та найбільша пристрасть пана Вілкула – твори мистецтва. Він задекларував 27 ікон, більше ніж 150 антикварних документів 19-20 століть, 217 колекційних книг і 31 картину.
У меня 27 картин, из которых 12 картин – это промышленные картины.
Южный ГОК, Азовсталь, Запорожсталь. То есть это, по большому счету, в основном соцреализм. Я всю жизнь, 20 лет, проработал в промышленности, потому для меня были близки картины соцреализма. Например, там, народный художник Жуган, Глущенко. Кому интересно, могу показать.
Три годинники загальною вартістю майже півмільйона гривень, антикварні ікони та раритетний кадилак задекларував народний депутат Андрій Гальченко. Виявилося, що більшість цих речей опоблоківець отримав у спадщину від родичів, інші подарунки від близьких людей. На банківських рахунках депутата 21 тисяча гривень та 13 тисяч американських доларів. А от дружина за рік встигла заробити набагато більше – майже 2 мільйони гривень. У власності родини Гальченків декілька квартир, земельні ділянки, паркетник «Лексус» і будинок.
Кадиллак еще был приобретен в 1998 году из-под забора. Мне понадобилось 5 лет, чтобы я его восстановил. То есть своими руками его восстанавливали, никого не привлекая, мне помогал мой друг Сергей. Откровенно сказать, этот был подарок, ну, как бы от моего близкого человека, да. То есть поэтому.
Вы уже говорили, что купили его в ужасном состоянии.
Совершенно верно, совершенно верно. Ну, то есть мы покупали его вместе, да. После этого он уже отдал мне его.
На банківському рахунку народного депутата Дмитра Шпенова 24 тисячі євро, більше 30 тисяч гривень та 53 тисячі доларів США. Власного житла екс-регіонал за декларацією не має. Лише декілька нежилих приміщень, переобладнаних під приймальню депутата. Зате полюбляє подарунки – антикварні та ексклюзивні, 1000 колекційних книг, 3 ікони і катамаран. Все це, каже, від рідних людей, тому вартість підраховувати не став.
Я не считаю, что она имеет какую-то там баснословную стоимость. Она в первую очередь, ну, является... Мне дарили когда-то первые там книги, которые для меня самые ценные, дарил мой там наставник, юридический преподаватель, Царство Небесное, его уже сейчас нету. Первый двутомник Кони, по которому как бы я, наверное, там первые разы готовился в суд.
Квартира, житловий будинок та земельна ділянка площею 1500 квадратних метрів. Криворізький нардеп Костянтин Павлов у 2015 році заробив майже 112 тисяч гривень і 35 тисяч доларів США. А от власного автомобіля у «Слуги народу» немає. Toyota Highlander 2013 року зареєстрована на дружину. Із дорогоцінностей Костянтин Павлов має два дизайнерські годинники. У його дружини теж два хронографи. Свого сина збереженнями нардеп не обділив. 19 тисяч доларів на рахунку і брендовий годинник. А от найскромнішим серед місцевих нардепів виявився Костянтин Усов. Ні тобі елітного житла, ні автомобілів. Згідно декларації народного депутата, більше ніж 400 тисяч гривень від продажу рухомого майна і 103 тисячі доларів зберігаються у батька нардепа.
У нас є задекларовані сімейні автомобілі. Ми проживаємо спільно, сімейно, маємо спільний бюджет. У мене досить молоді батьки, працюючі батьки. Я сам досить молода людина.
Тобто всі в нашій родині є працездатними дорослими особами. Відповідно, виживаємо так, як виживаємо.
Усі подані декларації перевірять детективи Національного агентства з протидії корупції. Розпочнуть з держслужбовців вищого рангу. Відтак ніхто не здивується, якщо годинників Rolex, Лексусів чи антикварних ікон виявиться набагато більше. Експерти кажуть, більшу частину своїх доходів депутати приховали, а в деклараціях лише ті кошти, які можна хоч якось виправдати. 90% статків досвідчені обранці народу, які не вперше займають крісла у Верховній Раді, виводять через офшори та підставних осіб.
Сами антикоррупционные органы, они, так как они формировались в свое время со скандалами, с откровенным лоббизмом тех или иных фигур, что они будут сами по себе не совсем способны объективно проводить расследование. Сегодня генеральный прокурор, который, в принципе, имеет мало отношения к электронному декларированию, уже пытался, скажем так, пытается переключить внимание только на квартиры Лещенко.
У детективів НАЗК є 5 місяців, щоб опрацювати 100 тисяч декларацій. Процес буде проходити в три етапи: загальний підрахунок доходів, відповідність пунктів в звітах та перевірка способу життя держслужбовців. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Досить труїти людей. З такою вимогою у масках і ось таких протигазах вийшли на мітинг громадські активісти, екологи та місцеві депутати. Кажуть, дихати у Кривому Розі без засобів захисту небезпечно, адже атмосферне повітря насичене забруднюючими речовинами, яких на рік на одного криворіжця приходиться 430 кілограмів. Цього тижня компанія «Гігант» сплатила рекордний штраф у 72 мільйони гривень за наднормативні викиди. Та навіть така величезна сума не заспокоїла активістів. Вони кажуть, терпець увірвався і причин мітингувати тільки додалося. А яких саме, розкаже Інна Даньшина.
У захисних масках, респіраторах, протигазах з символічним вантажем на плечах у 430 кілограмів. Саме стільки забруднюючих речовин припадає щороку на кожного мешканця міста. 3 листопада біля 8 ранку мітингувальники перекрили проїзд до головної прохідної ArcelorMittal.
Чому сьогодні вийшли люди? Тому що ArcelorMittal обіцяв трансформувати своє виробництво до нових стандартів ще перед тим, коли купував безпосередньо сам наш комбінат. Кожного разу вони відтерміновували цей термін. І врешті-решт у 2017 році ця сьома домна мала зачинитися. Але знову ж вийшло так, що вони відтягують цей процес, і мешканці Кривого Рогу змушені просто дихати от таким загаженим повітрям.
Зі слів екологів, підприємство ухиляється від виконання міських екопрограм.
Не виведений з експлуатації мартенівський цех та аглофабрика, яка щорічно викидає понад 80 тисяч тонн забруднюючих речовин, і сьома доменна піч. Також до сих пір не відремонтовані п'ята, шоста, восьма та дев'ята домни, хоча їх модернізація була свого часу однією з найголовніших умов продажу «Криворіжсталі».
В останні дні перед сесією стало зрозуміло, що Арселор став проявляти неабияку активність в коригуванні саме своїх зобов'язань по цій програмі. Стало зрозуміло, що були візити керівництва, було візит генерального директора до мера. Да? І ми це побачили, результат цього на сесії. Перед самим голосуванням про прийняття цієї програми було змінено саме ці два пункти, що стосуються підприємств. Розумієте, і це стало точкою бурення, точкою кипіння.
У результаті ухвалення нової екологічної програми у вересні на сесії міськради модернізацію підприємства-забруднювача у черговий раз було перенесено на невизначений час. Екозахисники кажуть, цей мітинг є лише першим кроком у великій боротьбі за чисте повітря Кривого Рогу. Активісти вже звернулися до Міністерства екології та економічного розвитку і торгівлі з вимогою відмовити ArcelorMittal у подовженні строків експлуатації застарілого металургійного обладнання, а також до Комітету Верховної Ради за додатковою перевіркою виконання компанією екопрограм.
Только за 9 месяцев этого года они увеличили выбросы на 11% по сравнению с прошлым годом. Экологические мероприятия, заложенные и в договоре купли-продажи, и в последующих экологических программах, не выполняются. То есть люди привыкли, что они заносят там, или договариваются, или заносят какую-то мзду. В общем, существуют какие-то коррупционные схемы. Там есть специальный человек, который этим занимается. По нашей информации, это заместитель директора по связи с общественностью Ткаченко. И, в принципе, то есть они привыкли так работать.
Те, що ArcelorMittal порушує природоохоронне законодавство, було доведено у суді. Протягом року промгігант труїв містян шкідливими хромом, марганцем і бензоальфапіреном. За наднормативні викиди підприємство сплатило 72 мільйони гривень штрафу.
2 листопада підприємство сплатило повну суму заборгованості. Це відбулося шляхом перерахування зазначених коштів з рахунків підприємства. Ми отримали три платіжних доручення, згідно з якими кошти перераховані відповідно до бюджетного кодексу.
Гроші вже потрапили на рахунки державного, обласного та місцевого бюджетів. У гаманець Кривого Рогу надійшло 36 мільйонів гривень. Ці гроші депутати Криворізької солідарності вимагають витратити на лікування онкохворих пацієнтів. Вони вважають, люди не повинні вмирати на заіржавілих ліжках, чекаючи на дорогі ліки, і страждати без необхідних знеболюючих, поки власники бізнесу отримують величезні прибутки. Офіційне звернення депутати вже направили голові облради Глібу Пригунову і меру Кривого Рогу Юрію Вілкулу.
Мы просим и требуем, чтобы эти деньги были потрачены на приобретение недостающих лекарственных средств, оборудования, устранение других проблем Криворожского Криворожского онкодиспансера, а также на приобретение оборудования, лекарств тех медицинских учреждений, где проходят лечение дети Кривого Рога, что с этим есть проблема. Ни одна копейка данных денежных средств не должна быть потрачена на другие цели. Это наша официальная позиция, наше официальное заявление.
На що все-таки витратить місто штрафні гроші Арселору, а саме 36 мільйонів гривень, поки невідомо. Тим часом тільки за офіційними даними у Кривому Розі зареєстровано більше 16 тисяч онкохворих, 111 з яких діти. Таку жахливу статистику медики пов'язують саме з забрудненням навколишнього середовища. Інна Даньшина, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Життя навпомацки. Більше місяця в 11-му гуртожитку по вулиці Домнобудівельників 2-1 постійно вибиває світло. Аби заощадити, у жовтні люди відмовилися від тепла, а з квітня через борги у них немає газу. Тому електроенергія майже єдине благо цивілізації, яким мешканці гуртожитку могли користуватися. Не витримавши життя у тьмі, без їжі і тепла, мешканці гуртожитку вийшли на мітинг, перекрили дорогу у районі колишнього кільця Косіора. На їхні проблеми нарешті звернули увагу. А чи дало це результат, знає Вероніка Лавріненко.
Майже місяць мешканці гуртожитку живуть без світла. Також у них немає газу вже більше ніж півроку, тому приготувати їсти просто ніяк. А живуть тут і старенькі люди, і маленькі діти. Голова ОСББ розповідає, вона неодноразово зверталася в Дніпрообленерго, щоб отримати дозвіл на збільшення потужностей електроподачі. Запит подала ще наприкінці вересня, але відповідь так і не отримала. Увечері 31 жовтня люди перекрили дорогу на колишньому кільці Косіора, аби на їхні проблеми нарешті звернули увагу. Приїхали представники металургійної райради, вони ж і викликали співробітників обленерго. 2 дні поспіль спеціалісти підприємства перевіряли проводки, щитки та намагалися вирішити питання. Через годину лампочки в коридорах і кімнатах гуртожитку нарешті засвітились, та ненадовго.
Проведены замена предохранителей низковольтных. И сейчас увеличена мощность предохранителей до 400 ампер. В щитовой произведен тоже замена предохранителей на соответствующий номинал 250 ампер. И сейчас ждем. Нагрузки сейчас по факту превышают договорную мощность этого общежития.
Але це вирішити проблему в гуртожитку назавжди не допоможе. Для того, щоб світло горіло без перебоїв, необхідно збільшити потужність подачі електроенергії на багатоповерхівку. Люди використовують занадто багато приладів, тому пробки не витримують напруги. Мешканцям лише 1 листопада подали тепло, тому зараз вони ще й користуються обігрівачами. У гуртожитку понад півроку немає газу. Їжу люди готують на електроплитках, а воду гріють в електрочайниках.
Мы подали документы на увеличение мощности, то есть документы были поданы еще в сентябре месяце. На данный момент мы ждем ответ.
И по поводу того, что сейчас произвели работы ремонтные в ТП, я думаю, у нас уже будут бесперебойные проблемы со светом уйдут на данный момент.
Проблемою ОСББ перейнялися представники металургійної райради. Протягом 2 днів з моменту мітингу вони проводили переговори з представниками Дніпрообленерго та були разом з мешканцями, доки їм налагоджували електропостачання.
Что можно сделать в настоящий момент, чтобы разгрузить все это дело? Нужно обеспечить каким-то образом собирание денег и покрытие долга, у них есть долг по газу, для того, чтобы разгрузить систему и минимизировать потребление электроэнергии, для того, чтобы не горели предохранители и не горели кабеля.
Навіть якщо у Дніпрообленерго таки дозволять збільшити потужність подачі току в гуртожиток, це досить складний та дорогий технічний процес. Враховуючи, що енергопостачальна компанія приватна, її представники не зобов'язані проводити такі роботи за власний кошт. Тому, окрім отримання дозволу, мешканцям варто ще знайти гроші на заміну всіх приладів. А це немала сума. Люди планують звернутися за фінансовою підтримкою до міськради, а поки так і страждають від того, що світло вибиває по декілька разів на день. Єдиний вихід, який наразі пропонують електрики – мінімально використовувати плити та обігрівачі. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, підсумки тижня, Перший міський.
До столиці за 5 годин з 3 листопада Укрзалізниця запустила швидкісний потяг «Інтерсіті» Київ-Кривий Ріг. Такий рейс вже був раніше, але через малий попит його скасували. Тепер пасажири мають альтернативу їхати до столиці нічними потягами, а саме криворізьким, херсонським та запорізьким чи швидкісним вітчизняного виробництва «Тарпан». Поспілкувалися з пасажирами, які першими оцінили комфорт «Інтерсіті», Галина Ганзенко.
Зручні сидіння, 5 годин в дорозі і всередині дня вже у столиці. На українській залізниці з'явився новий маршрут «Інтерсіті». Потяг «Тарпан» складається з 8 вагонів. П'ятий облаштований для зручного переміщення інвалідів на візках. Всього швидкісний вміщує понад 600 пасажирів.
Со станции Киев поезд отправляется в 17:24, на станцию Кривой Рог Главный прибывает в 22:30. Со станции Кривой Рог Главный поезд отправляется в 6:40, прибывает в Киев в 11:45.
На перший рейс було придбано приблизно 100 квитків. Пасажири, які вирушили до столиці на фірмовому потязі, кажуть, це дуже зручно, адже за один день можна відвідати Київ і повернутися додому.
Удобно, что не нужно ночевать в поезде. Поезд очень комфортный, мы ездили раньше. Вот, чисто, здесь можно покушать. Вот я еду с детками, мы можем приобрести обед или завтрак, что очень важно, и быстро.
Протягом одного дня можна приїхати до столиці і в цей же день можна повернутися. Дуже зручно насамперед, як для бізнесу, так само і для відпочинку. Так що ми дуже задоволені, що такі потяги нарешті знову з'явилися.
І з Кривбаса на Київщину можна так швидко дістатися.
Вартість квитків залежить від класу. Перший коштує більше 300 гривень, другий – приблизно 250. Для порівняння, доїхати до Києва у купе звичайного поїзда можна за 240 гривень.
Среди всех плюсов и минусов скоростного поезда и обычных поездов, да, есть один неоспоримый плюс, которого никто не заберет. Это то, что пассажир получает возможность выбора. Да, у нас появилась такая возможность, чем ехать, каким типом поезда, в каком стиле, если хотите.
Як і раніше, до Києва можна дістатися нічними потягами – Криворізьким, Херсонським і Запорізьким. Залишається сподіватися, що Інтерсіті витримає конкуренцію. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Євген Хітров та Сергій Адамчук. Імена цих спортсменів відомі чи не у всьому світі. Їх пізнають за кордоном і поважають та люблять у себе вдома. Фотографії боксера та бійця красуються на обкладинках журналів. Вони знають, що таке перемога, бо пройшли через шлях поразок, але не опустили руки. Успіхи Євгена та Сергія надихають і підростаюче покоління криворізьких спортсменів. Свої уміння вони показали на першості міста з боксу. З майбутніми королями рингу спілкувався Микола Чирва.
Зовсім нещодавно Ярослав зі своїми друзями тримав кулаки за товариша і одночасно кумира Євгенія Хітрова, котрий змагався за пояс континентального чемпіона WBC по версії NIBF. Тоді український лев виборов перемогу. Минув рік, і вже кулаки тримають за Ярослава. Він змагається на чемпіонаті міста за можливість представляти Кривий Ріг на області, а потім вже і на чемпіонаті України. Займається боксом третій рік і отримав розряд кандидата в майстри спорту.
Мне полных лет 14, участвую в 54 килограмма в пятой паре. Ну, буду идти до конца. Хочу забрать все-таки кубок, медаль, грамоту и футболочку очень нравится. Настроение веселое, готов просто уничтожать всех. Думаю, выиграем.
В першому бою на ринзі зустрівся Ярослав Мороз та Руслан Білошенко. Хлопці намагалися слідувати тактиці тренера та відпрацьовувати один за одним серію ударів. Але перемогу здобув вихованець клубу «Лідер» Ярослав Мороз. Він займається боксом восьмий рік поспіль, мріє взяти золото на Олімпіаді, а згодом стати і чемпіоном світу серед професіоналів. Каже, ніколи не треба недооцінювати свого спаринг-партнера.
Я долго тренировался, и тренировки помогли мне быть сильнее сегодня. Бокс для меня в первую очередь это интеллектуальный вид спорта, в котором очень важно мышление. Это в своем роде шахматы. Бокс можно сравнить с шахматами. Вот именно за это я и люблю бокс.
Переможці турніру отримали не тільки грамоти й медалі, а ще й грошові презенти від президента Криворізької федерації боксу.
Цель наших соревнований – это отбор лучших боксеров для поездки на чемпионат области, где будут выбираться люди, ребята на чемпионат Украины.
Ну, а общая задача нашего клуба и всех тренеров – это воспитание подрастающего поколения для того, чтобы они росли мужественными, сильными и, главное, здоровыми детьми.
Міські змагання з боксу тривали 3 дні. У турнірі взяли участь спортсмени віком від 14 до 15 років. Переможці представлять Кривий Ріг на чемпіонаті області. Бокс можна сміливо назвати одним із найжорстокіших видів спорту, але серед усіх саме він найбільше схожий на справжнє життя. Микола Чирва, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Нехай кожен день приносить перемогу над собою. Ставайте кращими разом з Першим міським. У понеділок з новинами вас зустріне мій колега Іван Дучак. Я, Юлія Емельянова, прощаюся до наступних вихідних. Стежте за подіями разом з нами, бо ми завжди інформуємо першими. На все добре.